Ми можемо вивести особистий ДНК-профіль щогодини 5 людей. Буде ряд тіл, де причину смерті невозможно встановити, як вони ходять в баню, як вони п'ють віскі з бара. Матеріал для майбутнього міжнародного трибуналу. Вони ставили на стіні чорточки, скільки вони там пробули.
Є якась справа, яка для вас особлива?
Було виявлено 25 катівень. Таке масове заховання, воно переплюнуло поховання в Бучі. У людей були зв'язані ззаді руки.
Тільки підозрюваних немає.
Можуть бути захоронені люди цілими сім'ями.
Це Суспільне і це Андрій Шарнін, заступник начальника слідчого управління Національної поліції в Харківській області. Якщо взяти всю карту криміналу в області нині, скільки з них це військові злочини?
Приблизно 70% це військові злочини. Я можу сказати, що у порівнянні з мирним часом наразі злочинність пішла к низу, побутова загальна.
Якщо ми подивимось, скільки людей з Харкова виїхало, чи ця пропорція зберіглася?
З кінця літа харків'яни починають возвращатися в Харків, а злочинність залишається на тому ж рівні.
Є злочини, які зникли взагалі?
Ні, таких злочинів, на жаль, нема.
Є стереотипна фраза «на контролі в когось справа». От є якась справа, яка для вас особлива, яка для вас найстрашніша, найболісніша, за якою ви дійсно стежите особисто?
Масове поховання громадян в місті Ізюмі. Таке масове заховання, воно переплюнуло поховання в Бучі по кількості загиблих людей. Це справа, якою, ну, живу я, живе слідче управління. Ми намагаємося допомогти людям, намагаємося встановити істину в цій справі і розібрати кожну смерть громадянина і вивчити його історію.
Наприклад?
Ну, наприклад, всім відомий загибель письменника Вакуленка, 319-те поховання. За що його вбили? Яка мотивація була? Дитячий письменник. Його вбили за те, що він мав особисту думку. Він не підтримував вторгнення Росії. Він відмовлявся отримувати гуманітарну допомогу Росії і вважали, що він таким чином пропагандує українські цінності.
Але хто саме вбив його, ви не знаєте?
Хто саме, у нас не ідентифіковані особи, які його вбили. Але ми зараз йдемо по шляху ідентифікації осіб, які його останній раз забрали з місця його проживання.
Може бути, що це громадяни України?
Ні. Ні ЛНР, ні ДНР, а саме військовий РФ.
Якщо ми говоримо про військові злочини, Ізюм – це та локація, де їх найбільше, чи ні?
Ні, не можна сказати, що найбільша локація військових злочинів в Ізюмі. Але можна сказати, що на сьогоднішній день в Ізюмі саме виявлено наймасове стихійне поховання цивільних громадян, які були вбиті внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Через те, що ми бачили цю картинку в цьому лісі, ці масові поховання, ми бачимо новини звідти про ексгумацію, про експертизи, і тому нам здається, що їх там найбільше, так?
Да, якщо роздивлятися і брати статистику, то військові злочини, вони як скоювались в Куп'янську, так і в Козачій Лопані, так і в Липцях.
З усіх поховань в Ізюмі скільки тіл ще не ідентифіковані?
А на теперішній час 145 тіл не ідентифіковані ще. Коли починалась ексгумація тіл, там були одні крести. Крести, на яких були номери могил. Все. Ми встановили особу, яка проводила це заховання в місті Ізюмі на вказівку і на вимогу
Окупаційної адміністрації.
Абсолютно вірно. І ця людина вела для себе журнал. І завдяки цьому журналу ми поступово встановлюємо осіб. На теперішній час ми встановили порядка 270 осіб вже анкетних даних, які там захоронені. І ще 145 у нас залишаються невстановленими поки що. Але є у нас такі звернення серед місцевих громадян, коли приходить жінка і каже, мій чоловік пропав у той період часу, пропав, безвісно зник, і я не розумію, де він.
Зниклих безвісти в Ізюмі більше, ніж тіл ви маєте ексгумованих в цьому місці?
Зниклих безвісті в Ізюмі трошки менше, чим ми маємо ексгумованих в Ізюмі. Я не виключаю того, що там можуть бути захоронені люди цілими сім'ями. Багато хто змінив номера мобільних телефонів. Багато хто після деокупації з місцевих жителів виїхав за межі Харківської області. Хтось поїхав на Западну Україну, хтось перетнув кордон. І зв'язку наразі з ними нема. Тому це планова, поступова, трудойомка праця, в якою ми йдемо, і я думаю, ми прийдемо до логічного завершення цього.
Але ви кажете, що тіл більше, ніж зниклих безвісті в самому Ізюмі. Теоретично там могли бути люди із інших населених пунктів окупованих.
Так, так. Це могли б бути люди з Борової, з Барвенкова. Їх могли привезти десь по дорозі, взяти в той же Я не знаю, Маліновки, наприклад, да? І привезти туди. Це треба розбиратись, які це люди. Тому ми працюємо не тільки в межах Ізюму, ми працюємо в межах всієї області.
Ці тіла упізнати нині вже можна лише за ДНК-експертизою?
Тільки за ДНК-експертизою. І не нині, а на час, коли ми проводили ексгумацію, тіла вже були в такому стані, що опознати їх можна було тільки по наявним якимось признакам татуювання або відсутність руки, або якийсь дуже ярко виражений дефект. А так тіла було впізнати вже було неможливо, тому що вони ховались без труни, без нічого, отак як є, в одязі, просто засипали землею.
ДНК-експертиза – це тривала експертиза.
Ця експертиза дуже сложна. Ми отримали три найсучасніші ДНК лабораторії, три пристрої. Ну, краще, ніж ці три лабораторії, їх нема в світі. Ці лабораторії проводять і виводять ДНК-формулу по 24 позиціям. І наразі ці лабораторії ми використовуємо і в місті Ізюмі теж.
Ви говорите про ці 24 позиції, це йдеться про співпадіння. Якщо у вас є член родини і його зразок, і оце ваш потенційна зникла людина, по кількості співпадінь ви визначаєте вірогідність.
Да, да. Саме так. Саме так, да, виводиться ДНК-формула, вона сравнює 24 позиції. Тобто відсоток того, що людина не ця, він дуже малий. Дуже малий.
Як швидко робиться сам аналіз цей?
Одну годину.
Скільки зразків одночасно?
Ми можемо вивести особистий ДНК-профіль щогодини 5 людей. Потім цей ДНК-профіль загружається в комп'ютер, в машину, і всі інші ДНК, які ми отримуємо, ми теж підгружаємо в машину. І якщо буде співпадіння, то тоді машина автоматично нам видає.
Причини смерті людей, похованих в лісі в Ізюмі.
Різні мінно-вибухові травми, вогнепальне поранення. Причому вогнепальне поранення є, я так розумію, зі слідами катування, тому що у людей були зв'язані ззаді руки.
Це фактично страта.
Фактично так. Є колото-різані поранення, є переломи кісток скелету різних, кісток черепа, щелепи, кісток ребер. Дуже багато різних травм.
Якщо якась бабуся в той час померла там з природних причин, да, від старості, то її тут не буде, вона не буде тут.
Ні, це теж може опинитися там.
Угу.
Тому що ритуальна служба не працювала на той час. Коли ми ексгумували ці тіла, ми розуміємо, що там, якщо десь буде літня людина, в якої була причина смерті, там, ну, я не знаю, кардіоміопатія чи якась інша, да? То, розумієте, от в цьому масиві воно буде дуже незначне.
Але більшість насильницькі, так?
Я не виключаю той факт, що буде ряд тіл, де причину смерті вже буде невозможно встановити внаслідок гнилісних змін.
Під час щоденних обстрілів Харкова влітку і частину осені, влучання в умовну котельню або теплову станцію. Що саме ви там розслідуєте?
Це матеріал для майбутнього міжнародного трибуналу. Любий обстріл, який скоїться, слідчо-оперативна група прибуває на місце пригоди. Що ми там фіксуємо?
Руйнації зброю.
Руйнація, по-перше, за допомогою криміналістів і спеціалістів вимірює глибину воронки, ширину воронки. Ми вилучаємо уламки вибухового пристрою, який тип озброєння вибухнув, будь то С-300, чи Х-101, чи калібр. Ми беремо ці уламки. Серед цих уламків є уламки ж з маркуванням, де ця зброя виготовилась, в якому році, куди вона була направлена, який конкретно підрозділ отримав цю ракету на озброєння. Після цього ми будемо призначати комплексну військову експертизу. І вона нам дасть відповідь на те питання, з якого напрямку летіла ця зброя. Определенний тип зброї, він має свою дальність роботи. Якщо ми беремо, умовно говоря, напрямок юг, зброя град, від місця стрільби до місця попадання града не більше 40 кілометрів. Можна ж подивитися, які підрозділи Російської Федерації стояли на той час, хто командував, хто видавав накази.
Військова експертиза, хто її проводить?
Залучаються і військові експерти, і наші експерти, експерти вибухотехніки, пожежознавці. Дуже багато, дуже багато спеціалістів, які дають комплексний висновок.
Балістична експертиза – це частина цього комплексу чи це окремо?
Так, ні, це частина цього комплексу. І ми призначаємо товарознавчу експертизу, щоб встановити Розрахунок пошкоджень, да, втрати, да, наслідки.
Втрати, наслідки. Тобто, якщо йдеться про обстріл, байдуже це була ракета чи це була реактивна артилерія, ви фіксуєте загиблих і постраждалих, якщо вони є, ви фіксуєте руйнації, пошкодження, і ви фіксуєте, яка саме зброя застосовувалась і звідки міг бути випущений цей чи снаряд, чи ракета.
Ну, в нас є припущення, да, ми фіксуємо напрямок, з якого вона прилетіла, і по розльоту уламків ми дивимося приблизний напрямок, ми розуміємо.
Уламків.
Якщо уламки полетіли в сторону юга, то оттуда не стріляли, це зрозуміло.
Для крилатих ракет це також працює?
Це працює для всіх типів озброєння. За період з 24.02 слідчими по Харківській області тільки здійснено більше 7,5 тисяч оглядів місця події.
Ви сказали, що 7,5 тисяч справ, я коректно почула про обстріли?
7440, якщо бути точним.
7440 – це станом на сьогодні про обстріли, і це всі обстріли.
Да. Всі обстріли, да. Всі категорії.
А може таке бути, що влучання було десь в лісі, в лісопарку, за межами міста, де є вирва, лежить ракета, а ми не знайшли її?
Може бути. Може бути. Може бути таке. Звісно, може.
Якщо прибрати з усього масиву даних, прибрати обстріли, решта військових злочинів, мародерства, викрадення людини, незаконне затримання людини, позасудова смерть, вбивство, так? Яких з них найбільше?
Ну, ви розумієте, тут не можна сказати, яких з них найбільше, тому що во всіх місцях, де стояли орки, вони все тягнули. Де дотягувались руки, вони тягнули всі. Починаючи, як би смішно це не звучало, з унітазів і закінчуючи жіночою білизною. Тягнули все. Дитячі іграшки, мобільні телефони, телевізори. Ну, все.
Ви це теж фіксуєте, заводите справи?
Ну, звісно, кумедна ситуація, коли військові Російської Федерації проникли до будинку, викрали мобільний телефон, iPhone, і почали свій відпочинок фотографувати на цей телефон. Як вони ходять в баню, як вони п'ють віскі з бара, як вони одягаються в одяг людини. Але не розуміли, що людина, яка має iPhone, то вона хранить цю інформацію на iCloud.
І всі ці фотографії
В прямому ефірі.
подивилась потерпіла, і одразу ми встановили виновників цього злочину.
Тобто є реально встановлені злочинці.
Є реально встановлені 10 осіб на деокупованій території. Було виявлено 25 катівень.
Ми так називаємо місця, де людей незаконно затриманих тримали і допитували, і застосовували до них насильство.
Незаконно утримували, де тортури. Тортури, насильство. Були навіть от в Ізюмі, в відділку поліції в Ізюмському, в підвальному приміщенні була катівня, де люди, як в концлагерях у період Другої світової війни, вони ставили на стіні чорточки, скільки вони там пробули.
В підвальному приміщенні
На другому поверсі був вилучений саморобний пристрій для катування. Це
для катування струмом.
так. Були вилучені протигази, які застосовувались людині, коли надавали на голову та перекривали дихання. Вони прийшли сюди грабити та вбивати. Все. Це єдина мета. І це дуже чітко просліджується, коли виїжджаєш на деокуповану територію і спілкуєшся з місцевим населенням.
Ізюм і Балаклія відрізняються все ж таки.
Ну, все залежить від військового підрозділу, на мій погляд. Опять же, це мій особистий погляд. Є підрозділи ФСБ, є Збройні сили, різні формування військових частин, а є ЛНР, ДНР.
Фактично громадяни України.
Фактично громадяни України, да, зрадники.
Хто з них найгірший?
На мій погляд, вообще, особистий, саме найгірше це там, де були якути.
Тобто кадрові військові.
Да.
Зокрема, в Ізюмі перед деокупацією, коли вона вже була очевидна для окупантів і вони тікали з Ізюму, вони відкрили ці камери, в яких утримували людей, зокрема в поліції, і випустили їх. Оці люди, чи вони дають свідчення, чи вони співпрацюють з поліцією?
Ні.
Наскільки це для них травматичний досвід?
Досвід для них дуже травматичний. Але з поліцією співпрацюють, ну, фактично кожен. Якщо брати от глобально, зараз ми розслідуємо категорію військові злочини, да? Ну, вбивство військовим Російської Федерації місцевого жителя просто так. Це військовий злочин, безумовно, по кваліфікації. Але він же ж по доказовій базі нічим не буде відрізнятися від просто вбивства одного громадянина другим громадянином.
Тільки підозрюваних немає.
Розслідування військових злочинів, воно навпаки мотивує, щоб притягнути до відповідальності тих, хто скоїв ці злочини.